Крок сьомий, останній – озеленення. Коли пройдені всі кроки, коли вже є план, на ньому вже розподілено зони, всі ці є будівлі, і ці зони, будівлі, вони всі поєднані доріжками, залишаються вільні місця. От саме вони йдуть під озеленення. Там може бути газон, можуть бути квітники, можуть бути міксбордери, алеї, живоплоти та інше. А, то що ж посадити і де посадити? А, складність цього вибору в багатоваріантності. Що я маю на увазі? Одне й те саме місце може бути засіяно газоном, на ньому можуть бути висаджені квіти, можуть бути посаджені дерева, і, відповідно, результат буде різним. Звичайно, трапляються такі сади, поглянувши на які зрозуміло, що в даному місці можна зробити тільки так і не інакше. Але це рідкість. Давайте поглянемо декілька фото. Перед вами три різних варіанти озеленення дворища. І власникам кожного з цих садів потрібно підбирати свої рослини. І рослини з одного саду взагалі не підійдуть під другий сад. Тобто вибір стоїть не в рослинах в першу чергу, вибір в концепції саду. Тобто, який саме результат ви хочете отримати в кінці, а вже тільки потім приймається рішення, за допомогою яких рослин можна добитися своєї цілі. Давайте глянемо на проєкт частини саду. Що ми бачимо? Іде, мабуть, основна доріжка, і йде доріжка покрокова. Тут є дві перголи, вздовж паркану рядова посадка із дерев, і бачимо посередину, посередині поляну, на якій ростуть туї, та вздовж цих доріжок висаджені пірамідальні, скоріше за все, це щось із вічно-зеленого, можливо, якісь кипарисовики чи ялинки, ну, скоріше за все, що це щось карликове, хвойне. І знову ж бачимо по ліву руку Насадження не дуже зрозуміло, що там, схоже на або якісь багаторічники, можливо, якісь трави, чи навіть горизонтальні ялівці. І от якщо б у нас була концепція саду із першої картинки, то я думаю, що майже нічого із цього не змінилося. Ми також бачимо покрокову доріжку, ми бачимо насадження вздовж цієї доріжки і дуже багато хвойних. Тобто концепція першого саду і те, що ми бачимо на проєкті, воно по озелененню воно майже співпадає. Основу іншого саду складають багаторічники. І якщо ми перейдемо до плану, то що на ньому маємо змінити? Ми повністю видаляємо звідси хвойні і заміняємо їх на квіти. На квіти, на трави, можливо, на декоративні кущі. От, сюди ж до цього, до самої ідеї саду із квітів, сюди підійдуть ліани, пущені по тій же перголі. Можна зробити якісь місця, просто засіяні газоном. Поглянувши на перший і другий сади, бачимо у них дещо спільне. Наприклад, в першому саду вздовж покрокової доріжки, скоріше за все, то кущі або ж шавлії, або котячої м'яти. Ну, можливо, лаванда. Подібні квіти ми бачимо і в другому саду. Для створення такого саду інші підходи і інші правила. Якщо вам це цікаво, я рекомендую прослухати відеоролики харківського ландшафтного дизайнера Марини Крячко, і там вона більш детально і професійно про це розповідає. Ми ж на цьому зупинятися не будемо. Визначення теми, концепції, ідеї, як хочете, так це і назвіть, дуже важливо. Воно допоможе створити цілісну картину саду, навіть якщо на його створення піде декілька років. Розробляючи чергову частину саду, ви будете звірятися з основною ідеєю відповідає, не відповідає. Повтор одних і тих же рослин чи прийомів також сприяє на сприйняття саду як одного цілого. Якщо по задуму сад має бути функціональним, зручним, комфортним та затишним, то на питання, що купити і куди посадити, зустрічне. А для чого? Яку функцію буде виконувати дана рослина в даному місці? І чи справиться вона з поставленою перед нею задачею чи ні?
Якщо проводити паралелі з будинком, то ми купуємо меблі чи побутову техніку під конкретну задачу, а не «ой, таке хорошеньке, куплю, хай буде, кудись прилаштую». А з рослинами так буває дуже часто. То й не дивно, бо техніка – то про функціонал, а рослинка – то про емоцію. І якщо це квіточка, то хай радує, а от прилаштувати кількаметровий клен трохи складніше. Але повернемось до функціоналу. Перед нами декілька картинок, посаджень, рядова посадка туй вздовж паркану. Яка може стояти тут задача? Чому саме таке рішення було прийнято власниками? За допомогою такої посадки можна створити живопліт, на, якщо його стригти, і на, він буде слугувати зеленим фоном для висадки інших рослин, або ж для того, щоб замаскувати паркан чи відгородитися від сусідів. Ще який може бути варіант, якщо, наприклад, з того боку іде, ну, це можна таке припустити тільки на першому, на першому фото, можливо, там іде дорога, і туя висаджена для того, щоб захистити від пилу і, можливо, трохи від шуму. Глянемо на слідуючу картинку. Ну, прийняте рішення тут, ну, взагалі не зрозуміло, з чисто функціональної, чисто з функціонального підходу, тому що ні паркан вона не закриє, не замаскує, і навіть, ну, скільки б не пройшло років, все рівно вона підніметься, але це будуть просто стирчати морквинки, які, ну, вони не зростуться ніколи, тому що дуже рідко посаджені. Ну, вважати раціональним такий вибір я б не стала. А глянемо на картинку внизу. Тут рослини посаджені ближче, і якщо стоїть задача, щоб вони закрили паркан, то, можливо, вони з цим і справляться. Але якщо стоїть задача відгородитися від сусіда, а ми бачимо, що за парканом там відразу видно вхідні двері в сусідський будинок, то мені здається, що посаджений перед парканом дерево з розлогою кроною або такий же високий кущ, ну, справився б, мабуть, із задачею краще, і це вийшло б дешевше. Якщо стоїть задача задекорувати паркан, То зробити це можна різними способами. І туя тут далеко не на першому місці не по красі, не по бюджету. Ось декілька варіантів, як це можна зробити або більш економно, або ж більш цікаво. Ще є одне питання, на яке б хотілося знайти відповідь. Скільки, а скільки буде коштувати отакий подвійний паркан власнику? І чи є сенс спочатку заплатити за паркан, який потім а, прийдеться так дорого, ну а це не дешевий, не бюджетний варіант висадити живопліт із туй і саджати манюсінькими, це однозначно не варіант, тому що дуже багато років прийдеться чекати. Саджати потрібно великими рослинами і саджати потрібно близенько, і бажано не смарагд, який росте пірамідкою або тією ж морквинкою, а все-таки краще брабант, бо він колоновидний, і тоді, ну, якщо поєднати, якщо поряд посадити дві колони, то вони зростуться скоріше, чим якщо поряд посадити дві піраміди. То, можливо, є сенс іще на стадії планування продумати цей варіант, порахувати і або ж поставити такий паркан, який не потребує декору, або ж придумати для нього більш бюджетний декор. І ще хочу показати вам три картинки. Вони майже однакові. Але в чому різниця? Різниця у вартості догляду. Коли ми плануємо сад, обов'язково потрібно задавати собі питання, а хто буде за ним доглядати, хто буде його стригти, хто буде його підрізати, хто буде косити газон. А косити це, ну я, наприклад, обожнюю, я, для мене це релакс косити газон, але ж, як, ну, у мене просто не газон, а просто травостій, але якщо це газон, то його потрібно вичісувати, його потрібно підживлювати. А, ну і ще багато функцій, які багато уваги він до себе вимагає. Перед тим, як задумати сад, як його спланувати, є сенс задати собі і таке питання. Тому що зараз є така можливість купити і формовані рослини, і вже готові блоки живоплотів, і, ну, якщо не, якщо не в Україні, то є компанії, які привозять це з-за кордону і привозять в, уже в дорослому віці дерева, і гарно сформовані, і так звані ніваки, і все таке інше. Але ж знов же питання, чи є у вас Чи в вашому місті досвідчений садівник, який зможе доглядати за таким складним садом? Чи будете це робити ви? І, на, і <laughs> наскільки вас хватить? Тому, окрім функціоналу, потрібно задавати собі ще і такі питання. Краще на них відповісти до того, як будуть закуплені рослини, до того, як сад втілиться в життя.